Нас чекає непроста зима, і те, що треба було робити, може, набагато раніше, ми більш інтенсивно будемо робити найближчі місяці. Але ми всі з вами розуміємо, що в ситуації, яка склалася, і в перспективах нам треба пройти той шлях, щоб отримати енергетичну незалежність.
Чернівці виступили як модель для запровадження енергозберігаючих заходів в рамках проекту, який допомагатимуть втілювати в життя консультанти від імені німецької кооперації. Європейці переконані, що починати заощаджувати потрібно з усвідомлення цієї необхідності.
Chernivtsi was selected as one of the model cities because its previous efforts in the field of energy efficiency have really turned out some very good results in the meantime.
Чернівці було обрано як модель, оскільки в рамках цього міста є багато визначних місць, будівель і оскільки в нашому місті була започаткована робота в рамках шкіл з енергозбереження, тому ми зрозуміли, що тут ми зможемо закласти значний фундамент з нашої співпраці.
And also today, when we started the preparation of the new school campaign on energy efficiency improvements.
В загальноосвітніх закладах вже почали впроваджувати роз'яснювальну роботу зі школярами та їх батьками щодо необхідності заощаджувати. Окрім цього, вже протягом кількох років в міських освітніх закладах ведуть заміну систем.
Ми розпочали з того, що замінили стару систему опалення на нову завдяки коштам, які виділила міська рада ще в 2007 році. Це дало можливість і економити на подачі, і економити, тому що ми могли замінити деякі батареї з можливістю регулювання тепла. І продовжуємо цю роботу і надалі. Другий момент, знов-таки завдяки коштам, виділеним з міської ради, це була заміна системи водопостачання.
Перші кроки та проекти щодо енергоефективності в громадах презентуватимуть в Чернівцях вже 11 листопада цього року. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».